Добрий вечір, пане господарю. Дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастиріє грають, чудо, чудо повідають.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото справді є новина. Діва породила сина, народився Ісус, син Божий, гарний, мов та квітка рожі.
Народився нам Месія, всіх покривджених надія.
Що то у вас тут за розмова? Щось почує два-три слова, що вродився десь Месія, всіх покривджених надія, що десь є дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
Так, я вірю, що нещасним ручку дасть дитятко красне.
Всім нещасним, мабуть, ні, не поможе він мені.
А чому ж би й не поміг, так і говорити гріх.
Хто ж ти будеш, чоловіче, що говориш такі речі? Хто ж ти будеш, рад я знати?
Я Марко, Марко проклятий.
А, проклятий ти, Марко, а проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний, хоч і жаль мій невгамовний, але гріх мій гріх бездонний.
Що ж таке ти учинив? Чи що вкрав, чи кого вбив?
Може, Бога ти не знав, батька й неньку зневажав.
Ой, ще гірше, ой, ще більше. Я нікчемний є негідний, втратив я свій нарід рідний. Через мене він бідує, гаразду не зна, не чує. Ох, важка мені покута, гірше вже не може бути. Вже десяте покоління двигаю оце каміння. І мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Справді, гріх найбільший зрада, чи на це яка є рада?
Що я чую, що я бачу, що по ніч таку страшну, люту зиму мандрувати, напасті собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трохи випити та з'їсти, те, що мошку вам приніс і поставив перед ніс.
О, ні, того вже не буде. Не такі вже нині люди, щоб із мошком гендлювати і за Бога забувати.
Хто на добре вже рішився, той із жидом розлучився. Хто уклониться Богу хоче, той збирається в дорогу. Чи то студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Ой такі ви, ну-ну-ну, зараз з військом я прийду. Чую, що ви тут нували, що ви на царя шептали. Ви забули, що я цар, Ірод, мужній володар. Ха-ха-ха, він же дбає, всіх таких, як ви хапає, зловить він і ту дитину. Зараз буду, за хвилину.
Ой, буде ж нам тут пригода, він повідомить Ірода, Ірод кожного карає, хто дитину цю вітає.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився, бо боїться цар малого, щоб не зняв корону з нього.
Боїтеся царської влади? Ні, вже тут не буде зради. Станьте за дитину Божу, вже я вам тут поможу.
Що, і ти вже в повній вірі?
В Божу ласку я повірю.
А, ви тут мені сховались, ви йому там поклонялись. Добре, що і вас тут маю, зараз всіх вас покараю. Чи зі мною ви підете, до вертепу поведете?
Ні, з тобою не підем і в вертеп не поведем.
Ні, не руште їх, благаю, іншу просьбу до вас маю. Замість їх мене візьміть і в темницю посадіть, або й смертю накарайте, але їх ви не займайте.
Ну беріть, чого ви стали, бо інакше всім вам смерть.
Тут проходжу я з косою, хто то кличе тут за мною.
Я, цар Ірод, смерте мила, завжди ти мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, всіх коси, а ще крім того, скосиш ще того малого, що в вертепі десь вродився, на мій скіпер напосівся.
О, не буде того царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити і тебе приходжу вбити. Приготовся.
Ой, упала вже й корона. Де ти, моя оборона?
Боже, Боже, що за диво, все скінчилося щасливо.
Мир добро вам, чесні люди! Я до вас посол небесний. Бачив Бог Отець на небі, як ви всі в важкій потребі боронили його сина. Бог вам мир за це зсилає, добром благословляє. І тобі Господь простив. Ти покуту вже скінчив, бо й на смерть ти був готовий. За ту віру і любов, що в твоїй душі зродилась, муки вже твої скінчились. Згинув саме в тій хвилині Ірод, лютий цар Юдеї, влади вже позбув своєї.
Господарі, прощайте, у гаразді проживайте, хай минає вас все лихо, хай сидить біда вже тихо, щоб біди вже не мали, недостатки не зазнали, щоб ви всі жили щасливо, щоб вам жити було мило.
На
На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завітала, діва не сина вродила, щоб землю з небом водно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світу, разом до нього ідем всі нині, нашого жде він привіту. Теплом любові серце зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя любов'ю, нехай пекельна сила не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми ж твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
А на цьому слові бувайте здорові!
Пийте, гуляйте, нас не забувайте.
Дякуємо, що прийшли до нашої хати поколядували. Прийміть від нас гостинці.
Дякуємо.